Євгенію Валентиновичу, в жовтні минає рік, як відбулися вибори до органів місцевих рад. Ви були обрані депутатом. З якою програмою виборчою ви йшли на вибори?
Ну, по-перше, представляти і захищати інтереси своїх е, громадян, людей, які мене обирали, людей, які живуть в цьому місті, е, реалізовувати ті програми, які, ну, в мене давно в серці були, які, за які я переживав, які в мене боліли на душі і, і за які я постійно думав. По-перше, це благоустрій території для того, щоб громадяни могли себе е, хоча б почувати комфортно, живучи в нашому місті і знаючи, за що вони е, платять свої кошти. Е, ну, і відчувати себе комфортно, незважаючи ні на які там життєві обставини, щоб працювали ліфти, було освітлення, були ну, пофарбовані під'їзди, поремонтовані е, лавочки і все інше. Це така в мене була сама головна задача е, реалізу-, ну, реалізовувати ті е, цілі і ті м, думки або мрії тих людей, які е, живуть, ну, в мене на окрузі або живуть в місті в цілому. От з такою ціллю я йшов. Представляти інтереси громади і передавати сюди в раду, передавати е, другим службам е, ну, думку громади і те, що громада хоче, і те, чого їй не вистачає, не вистачає.
Саме це наштовхнуло вас стати депутатом?
Так.
Ну, от скажіть.
Мене насам, насправді мене наштовхнуло те, що я помітив бездіяльність і помітив, що мій е, будинок, мій округ в цілому, він е, в якійсь мірі занепав і, е, і ще залишається в стадії совдепу. Тобто ще й залишились якісь СССРовські е, там лавочки або стан будинку в цілому, і, ну, або е, в подвір'ї, він не відповідає сучасності.
Зараз.
Так, зараз.
Зараз ви прийшли до влади, так можна сказати. Що змінилося?
Е, зараз ми в даний час е, ремонтуємо під'їзди, е, Зараз ми шукаємо е, лавочки, які будуть відповідати сучасним умовам і які будуть е, комфортні для людей, щоб встановити, тому що десь є, десь вони є, а десь їх ще немає. Встановити сміттєві баки, тому що люди, ну, просто так кидають сміття. От, і, ну, і в такому плані там встановити десь освітлення, десь перекрити кришу, е, десь, ну, в общем, всі вимоги, ну, населення стараємось виконувати. Комусь встановити лічильники, зараз займаюсь, до речі, встановленням лічильників, хожу, добиваюсь, прошу, щоб встановлювали лічильники, люди ходять, пишуть заявки, але поки що е, ще не встановили. Ну, над цим працюємо.
Це теплові лічильники?
Е, ні, на газ кожну квартиру.
Лічильники на Мгм, зрозуміло. А скільки це коштує для людей?
Е, річ в тому, що начебто це для людей нічого не коштує, так як е, каже газова служба, але якщо з цим, ну, зіштовхнутися, е, то я так розумію, ну, вони весь час кажуть, що немає часу, немає можливості, немає ще чогось. Але я знаю е, зі слів своїх е, друзів, знайомих, що все можливо встановити за гроші. Виходить. Якщо в тебе е, ну, є гроші, ти можеш сказати, що я готовий заплатити, то тобі е, вне черги можуть встановити. Але якщо немає, то ти ждеш, ждеш, і люди ждуть уже більше, ніж по два роки. І от над цим я зараз працюю, і зараз після вашої програми я зразу йду вже до начальнику, а не до підлеглих, тому що вони нічого не вирішують і вже на протязі півроку мені обіцяють одне і те ж.
Мгм. А який округ ви?
<clears throat> Округ номер вісім, це переулок Поштовий п'ятнадцять, Квітнева вулиця, ой, не тільки Поштовий п'ятнадцять, там ще є поштовий, ну, поштовий сектор частний, поштовий. Весь поштовий, Квітнева вся, Святошинська два двадцять і Лесі Українки тридцять один А.
Мгм. Це такий округ, так? Да?
Да.
Це входять ці вулиці.
Це входить буквально чотири будинки, е, ну, багатоповерхових, і частний сектор.
Мгм. Зрозуміло. А що вже зроблено з того, що ви запланували?
І нас, насправді ще зроблено дуже мало, ще все попереду, але вже в деякій, в деякій мірі початок є, і, і він буде зроблений до кінця цього року. Це і ми садимо дерева постійно для того, щоб наші діти, наша молодь могла е, жити, дихати чистим повітрям, е, могли прийти десь, присісти в, і сховатися від сонця. Встановлення парканів, е, займаємося засадженням дерев, квітів, е, ну, фарбуємо ці паркани, фарбуємо е, паркани навколо дитячої Дитячого майданчика.
Майданчики.
Так, займаємось. Е, і плануємо встановити спортивний майданчик, тому що зараз вже, е, як сказали нам батьки, як сказали мешканці, не актуально для дітей, тому що діти вже повиростали, всі дитячі майданчики, а вже потрібно щось більше і щось е, практичніше для їхнього віку. Це будуть спортивні майданчики, на яких діти зможуть розвиватися і займатися спортом. Це по-перше. А по-друге, ну, була, збирали ініціативну групу е, з створення О С Б Б. Але е, я, ну, я відразу людям сказав, як ви вирішите, так і буде. Ніхто за вас рішення приймати не буде. Люди вирішили, що поки, ну, і люди, і я, в принципі, е, більше підтримую е, ЖЕК, тому що е, наш будинок і наші будинки на нашому окрузі, всі, е, вони, ну, знаходяться не в дуже задовільному стані. Це підвали, це криші, це самі фасади, зовнішність, і вона в ну, незадовільному стані. Тому ми, як е, мешканці, е, проти того, щоб е, ну, організовувати О С Б Б тільки лише тому, що е, немає відповідного ремонту. Якщо нам ЖЕК або місто готове повернути наші будинки в відремонтованими, повністю відновленими, е, тому ми з легкістю перейшли б на О С Б Б. Але так як в нашому місті, на жаль, ну, немає таких коштів, щоб там зробити в кожному будинку е, зразу повний ремонт, тому, на жаль, е, і людям, е, до речі, ну, легше працювати і легше, м, сама система вже налагоджена. Їм буде легше працювати з ЖЕКом, тому що вони знають, куди піти з-, за справкою, куди піти, ну, за довідкою, куди піти, і, наприклад, іще за чимось. І вони вже до цього привикли, вони знають, що чуть що, зразу ми дзвонимо до ЖЕДу, якщо якась проблема, так, якщо якась проблема, вони зна-, зразу знають, до кого йти, до кого звернутися, вони вже знайомі з усіма.
Хтось відповідатиме, хтось ремонтуватиме.
А О С Б Б, на жаль, ми зараз не потягнемо, тому що це, е, великі гроші, і ну, ніхто не хоче брати на себе таку відповідальність із людей, тому що я зразу сказав, що я не буду, е, брати на себе, е, відповідальність за це, я не буду начальником О С Б Б, е, тому що потім люди будуть казати, що я, е, заніма-, займаюсь корупцією або краду гроші, тому я зразу сказав, що я до цього діла ніякого мати не буду. Ось є мешканці, вибирайте із мешканців, але саме головне, щоб, е, сюди не влізла ніяка компанія, яка хоче дійсно красти гроші. Тому ви повинні, е, контролювати це О С Б Б, а не хтось зі сторони, хто не має до цього ніякого відношення взагалі.
От під час спілкування з виборцями своїми, які найчастіше вони питання вам задають, з чим звертаються? І як часто ви з ними спілкуєтеся?
Е, часто, інколи по, з- е, ну, спілкуюсь я часто е, по телефону, спілкуюсь часто при зустрічі, видаю акти на матеріальну допомогу, виписуємо акти, виписуємо акти на, м, на субсидії, тому що часто люди звертаються, тому що з нинішніми цінами дуже важко людям чогось е, ну, потягнути якісь е, витрати комунальні, там, заплатити за щось. Дуже важко, насправді, навіть молодим людям, а ну, взагалі з- ну, більше звертаються люди похилого віку або е, люди, які матеріально менш забезпечені, е, тому що у них, наприклад, пенсія або якась соціальна допомога, вона е, практично прирівнюється до оплати комунальних послуг, і людина сама не може їх потягнути. Тому, ну, з цим питанням звертаються найчастіше.
Угу. Ви є членом е, депутатської комісії з питань м, освіти, науки, молоді, спорту, культури, громадських та релігійних організацій. Чим вона зараз займається? Яку участь ви приймаєте?
І ми постійно спілкуємося і намагаємось заохочувати наших мешканців, заохочувати е, громадські релігійні е, організації до е, роботи сумісної з радою, щоб вони рекомендували нам, як, що краще, е, чому це краще. Наприклад, ну, ми там е, в- виділяємо певні кошти на заохочення людей, які, ну, якісь досягнення мають в спорті. Ну, і для д- людей, які займаються якоюсь певною громадською діяльністю, ми їм стара... е, намагаємось всячески допомагати і намагаємось їм е, ну, давати всі е, е, ресурси для того, щоб вони могли себе самореалізовувати. Наприклад, через палац культури заохочуємо дітей, заохочуємо ра- різні ансамблі до того, до співпраці з містом, для того, щоб вони могли самореалізовуватись. Ну, ми намагалися е, якось е, допомагати е, шкілам, садочкам, е, ну, в плані фінансово, так? Але ми, як місто, ми не маємо на це ніяких повноважень. Тільки район має, ну, по- тому що всі садочки і всі школи знаходяться в Підпорядкуванні району. Ми не можемо самі вирішувати якісь питання, які люди, от, наприклад, від нас хочуть, щоб добудувати, наприклад, першу школу або побистрі-, пошвидше здати дитячий садок. Але фінансується це все з району. І ми, як е, місто, місто Вишневе, ми не маємо на це повноважень ніяких. Хоча ми б вже, е, ми б вже насправді самі б своїми б силами вже б давно це зробили і реалізували. Ми якось збирали на, ну, наради директорів, наша комісія, ми намагалися якось е, ну, почути, е, узнати, що хоче е, ну, там, школа, батьки, але е, ми, ну, ми все узнали і зараз ми намагаємось і е, намагаємось зрозуміти, як нам це реалізувати, що нам потрібно для цього робити, щоб ми могли максимально допомагати школам, е, садочкам, всім іншим закладам. Зараз у нас є сама така глобальна і сама така велика ідея і для нас, як для депутатів, і для нашої комісії, і для е, нашого міста в цілому, це <clears throat> побудувати палац культури, кінотеатр е, на тому місці, про яке всі вже знають, яке зараз знаходиться в занедбаному стані, наш кінотеатр «Промінь». На тому місці ми і думаємо. І та- також ми думаємо е, е, побудувати десь музей, щоб у нас було місце, приміщення під музей, щоб в нашому місті було не тільки комфортно, а й цікаво, щоб могли, якась була духовна спадщина для людей, які б могли, діти наші, які б могли, ну, історично розвиватися і розуміти, е, <clears throat> ну, що було в нашому місті, як воно з'явилося, яке воно має відношення. Ну, щоб люди, так, люди вдавалися в глибину.
Історія.
Ну, от сама у мене є така глобальна теж, і, ну, може не глобальна, але ідея. Я до того, як, ну, прийти е, до ради, я дуже багато думав і дуже багато спілкувався з людьми віруючими. І я, ну, не випадково потрапив до цієї комісії, тому що я теж займаюся громадською діяльністю, теж е, я віруюча людина, і велике прохання у людей, і велике прохання у церков нашого міста це є м, те, щоб ми, як депутати і як громадяни цього міста, е, подавали приклад для інших людей, подавали приклад для інших депутатів, і щоб ми починали духовно рости. Е, і е, одним із Позивом, який в мене з'явився на серці, це почати молитися перед засіданням кожної е, сесії, по-перше. По-друге, щоб депутати теж якось до цього залучались, тому що е, коли у нас якась біда, коли у нас якась проблема, або коли нам потрібен піар, то ми так активно приймаємо е, там батюшок, ми зустрічаємося з різними християнськими громадами, ми так красиво все розказуємо, молимось. А коли е, у нас е, закінчуються проблеми, або коли ми досягаємо е, того, що, до чого прагнули, ми забуваємо про Бога. І він у нас уходить на останній план. Ось тому ми, по-перше, е, називаємось місце духовності і добра. Тому я вважаю, що ця духовність повинна е, виявлятися е, не тільки в цьому вислові красномовному, але вона повинна проявлятися на перших е, рядах нашої влади. Щоб, наприклад, е, приходив батюшка, приходив священник, який би читав Слово Боже, хоча б там до п'яти до трьох хвилин, щоб люди могли духовно наповнятися і дух-, бути духовними, по-перше, людьми, тому що кожна людина складається з духа, душі і тіла. І тому я вважаю, що дух е, і духовна сила в кожній людині повинна бути присутня.